Ось і літечко прийшло, скільки тепла принесло. Ми його всі зустрічаємо, щиро літечко вітаємо. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчата. Малята, погляньте, равлик наш сидить сумний, бо він хатку загубив. Допоможемо, малята, йому хатку збудувати. Малята, погляньте, що нам привезла машина. Так, висипаємо, вигружаємо. Так, це, малята, пісок. Погляньте, як сиплеться пісок. Який він? Так, малята, сухий. А якого кольору? Так, вірно, жовтого кольору. Візьмемо пісок до рук і спробуємо посипати. Пересипаємо пісок з руки в руку. Так, спробуємо насипати гірку з піску. Так, нічого не виходить, малята. Спробуємо що зліпити. Малята, але нічого не виходить зліпити, тому що пісок сухий і не ліпиться, він сиплеться. А що ще привезла машина? Так, вигружаємо. Що це, малята? Так, вірно, камінці. Скільки багато камінців. Давайте розглянемо їх. Якого кольору? Так, різнокольорові. Є блакитні, є зелені, є білі, є сині. Є камінці великі, є маленькі. А зараз, малята, ми постукаємо камінцями.
Камінці до рук взяли, стукати ми почали. Ось так, ось так стукати ми почали. Стукаємо так, так, не розбити їх ніяк. Чому, малята, не змогла я розбити камінчики? Які вони? Так, тверді і дуже міцні. Тож будиночок для равлика ми побудуємо з камінців. Так, малята, а зараз беремо камінці і викладаємо хатку для равлика. Ось так. Ви тільки погляньте, яка вона різнокольорова хатка виходить у мене. Малята, равлику сподобалась нова хатка з камінців. Ви мені допомагали і будинок будували, із камінчиків міцний. Добре буде жити в нім. А я, малята, буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!